Полтава, липень на Жовтневій. Бджолині танці серед літ на липі, медовий запах вулицею йде. Ви подивіться, люба пані, липень, у кущі раю чарівник веде. Ви подивіться, липова алея, старі, старі рахує стовбури, побіля них хтось дарував лілеї, ховаючись від згубної жари. Ви подивіться, промені, що ласкаві, у верхніх вітах золотом блищать. Жінки гуляють містом, наче пави, про їх красу не гріх вірші складать. Нехай чарує цвітом вишні квітень, хай зір милують білі явори. Ви подивіться, люба пані, липень, немає в світі кращої пори.